Як ви вносите колір у свої роботи? Мозаїкою? Сегментами? Подивіться, може, через вузли? Або по лініях? Ні. Так не вносять колір в нейрографіці. Потрібно вносити колір потоками через всю роботу, іноді зупиняючись там, де вам потрібно, але все ж таки потоками, прокладаючи цей колір через лінії, формуючи великі об'єкти і не залишаючи непрофарбованими одиничні сегменти. Подивіться, як ви вносите колір. Чи потрібно вам його вже змінювати, чи ви хочете додати той самий відтінок іще у свою роботу. Подивіться на білі частинки. Вони можуть залишатися у роботі, тому що білий – це також колір. Але не залишайте непрофарбованими багато участків своєї роботи, бо це білі плями, це невирішені ваші питання. Додавайте кольору сміливо, впевнено, додавайте собі життя, додавайте кольору у своє життя. Малюйте нейрографіку правильно.